Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Представник Трампа, майбутній представник Трампа Кіт Келлог мав приїхати в Україну, зібрати тут інформацію, повернутися до Штатів і розповісти Трампу, на що готовий насправді президент Зеленський. Але перед цим Зеленський наговорив багато у подкасті Лекса Фрідмана, то, може, команді Трампа цього вистачило, бо чого тоді Кіт Келлог скасував свою поїздку до Києва? Прийде до нас вже після інавгурації Трампа. Що ви думаєте з цього приводу? Ласкаво прошу у коментарі під відео. Я ж вітаю політичного технолога Тарас Загородній на зв'язку. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня. Ну, я не вважаю, що це якось пов'язано з інтерв'ю, а, з інтерв'ю Зеленського, а пов'язано з однією простою причиною.
А...
Кіта Келлога як спецпредставника по Україні ще не існує посади. Він ще не затверджений Сенатом, як і Трамп ще не президент. Що, знаєте, всі хочуть від Трампа <laughs> вже дій, якісь претензії до нього висилають. Да, да заспокойтесь, він ще, він ще два тижні не президент. Чого ви всі там бігаєте? Спокійно, я думаю, що призначать там, буде сформована команда, хто буде в Держдепі, хто буде його там помічником по нацбезпеці. Це все повинен затвердити Сенат. Когось ще можуть не затвердити, ну як з Джонсоном було, його ж з другого разу тільки проголосували. Так що спокійно, сонце на небо, на, на землю не впало, да? Ніхто нас не зливає, <laughs> як у нас люблять одразу ж зраду перемогу. Тому що, ну, в логіці його поїздки взагалі повинно бути, він спочатку приїжджає в Україну, в Європу, а потім їде до Москви. Ну, в логіці, якщо виходити з логіки, він повинен зібрати інформацію, тому що ж, що ж невідомо, як посада його буде називатися, по Україні та Росії чи просто по Україні. Так що давайте всі заспокоїмося, то у нас вже, вже, вже третє, вже третє ж це журналісти, які запитують, що сталося. Нічого не сталося, що не існує такої посади. Людина ще безробітна. Тому він, він до цього при...
Але ж це не означає, це ж не означає, що команда Трампа не займається зараз вирішенням питань.
займається, формується політика, вона ще не сформована і багато чого іншого. Знову таки, хто буде в Держдепі, хто буде помічником, тому що спецпредставники, він збирає інформацію, доносить до Трампа. Далі він там спілкується зі всіма іншими і виносить там свій вердикт, там, да, що, що будемо робити далі. Е, у будь-якому разі ми повинні розуміти, що росія, росіяни відчайдушно бикують, від, відверто бикують, і це вже дуже добре. Е, Зеленський достатньо грамотно, тому що у нас, знаєте, розбирається інтерв'ю Зеленського, начебто воно було призначено для українця. Та не для українця це було призначено. Це було призначено для республіканської партії, частину інтелектуального електорату.
А там він все правильно сказав. Ну, по-перше, Трамп красавчик. Ну, правильно. Тобто <laughs> Трамп це, Трамп, Трамп, Трамп це повністю розділяє таку думку, да, що він все вирішує. І таке з таким легким, а, таким от запитанням, ну ти ж обіцяв, ну так давай роби, да, ти ж, ти ж там головний, так вирішуй. І далі. Там е, достатньо цікаво, е, Зеленський почав е, е, грамотно вибудовувати таку річ. Е, він почав нарізати завдання е, Трампу в тому числі. Він же сказав, Трамп спочатку зустрічається зі мною, да, а потім з Путіним, а потім ми, типу, зібра... збираємося втрьох. А <laughs> фішка в тому, що, скоріш за все, вже на другому етапі вже не буде, тому що ж Путін, а, не, невідомо, чи буде він зустрічатися з Трампом. Він же хоче як великий лідер з ним зустрічатися, а Трамп а йому ж сказав, а, це Путін хоче зі мною зустрітися. Він же так сказав, Путін хоче зі мною зустрітися.
Так.
Тобто він а, в підпорядкованому стані знаходиться. На що вже реагують росіяни? Путін додумався навіть порівняти Трампа з Байденом. Я думаю, що гіршої, гіршої образи для Трампа немає, а, і так далі. А, і, і, і в даному випадку, в даному випадку ми повинні розуміти, що... А, і наступне ще питання. Путін же не хоче вести перемовини з Зеленським. Путін хоче вести перемовини з Трампом з питання України. Він хоче там поговорити з Трампом, а потім, щоб Трамп там нарізав завдання України, що приймати там, щоб скорочували армію, денацифікацію, ну тут, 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 те, що він хоче робити. А в логіці ж Заходу це ж не так. Вони ж виходять з цього, що Трамп хоче бути миротворцем і посередником. Значить, сідає один, сідає другий, сідає Трамп. А тут же ж фішка виходить. По-перше, Путін же вважає Зеленського нелегітимним. Раз. А по-друге, за версією Путіна, єврей Зеленський у нас же фашист і голова неонацистського угруповання. А як е, е, такий світлий лідер е, сил добра, як він говорить, да, може сідати за один стіл перемовин е, з, ну, з неонацистом, умовно кажучи. Він же нікому потім не пояснить російському, як ти з ним сидів за столом перемовин. Там, да? І тому в даному випадку це дипломатична пастка. А потім Зеленський скаже, ну, товариш Трамп, ми зробили все, що можливо, з вами разом. З вами разом.
Працювали в поті чола, да? А вони не хочуть нічого робити. Так що давайте зброю, так, ми будемо далі мочити Росію, ось, і разом встановлювати справедливий мир і безпеку в Європі в тому числі. І так далі, і так далі. Так що поки така конструкція вибудовується, дуже прийнятна для нас. Далі вона підкріплюється дією, дією, а не просто інтерв'ю Зеленському. Це коли от позавчора СБУшники влупили по Усть Лугове, да, в цьому, в Балтійському морі. А це термінал Новатека, через який там газ, нафту. Це претензія на те, що е- дістанемо і там дев'ятсот кілометрів пролетіли і влупили там. Естонці з фінами починають дуже цікавитись взагалі, що за суда виходять вже з акваторії е- цього Балтійського моря. Там взагалі може так статися, що можуть взагалі заборонити росіянам експорт через Балтійське море. Чи може нарешті Данія поцікавитись екологічною безпекою цих е, суден? Ну, може, давно пора. А вони ж протоки контролюють, це вихід з Балтійського моря. Або що це за страховки там на тих судах, на тих суднах? Російські, китайські та індуські, індійські, які, ну, точно не мають ніякого покриття. Так що діяти треба, не чекати там, ну, Келлог, не це. Келлог повинен, ну, найкращий варіант — це коли приїжджає Келлог. В цей час розбомбили, наприклад, додаткові там енергетичні установки, наприклад, Новоросійську чи в Балтійському морі. Ну, от і Келлогу, і Трампу понятно, що зібралися серйозні пацани, які будуть опиратися, які, з якими треба розмовляти, і на їхню позицію завжди слід зважати. І тому краще їм допомагати. Тому що ж ви повинні розуміти, що американці, вони ж абсолютно е, такі, Захід завжди ставить на сильного, а не на слабака. А Путін для них слабак. Слабак. Чому? Е, його витурили з Сирії, про що Трамп е, зазначив у своєму твіттері. У росіяни позбавились важелю, важелю тиску на американців, чим вони користувалися останні шістдесят років, Близьким Сходом. Їх просто витурили. Все, ти не можеш торгувати, що ну давайте ми тут за рахунок того, що я не буду тиснути на Ізраїль, не буду тиснути на Близький Схід, давайте порішаємо по Україні. А немає такої вже опції. Далі Трамп скаже Путін, а що ти взагалі можеш гарантувати? На твоїй території знаходяться іноземні війська, і не в бісова нічого зробити не можете. А твоїх генералів мочать вже це як куріпок просто в цьому, в центрі Москви. Там е, теж там СБУшники на цьому покатушки влаштовують. Що ти взагалі гарантувати можеш? Кому ти гарантувати можеш? Так?
І тому, і ти хто взагалі, да? І тому так що процес е- хмарки над росіянами, вони згущуються, згущуються. Так що ці процеси йдуть незалежно від того, приїжджає Кіт Келлог, не приїжджає Кіт Келлог. Я все вони збирають інформацію. Я думаю, що вже Трампа є доступ до інформації, до розвідки. Прийде, буде президентом, все буде у нього вся інформація, що на полі бою, який стан Росії і так далі, і так далі. А Україна в цей час повинна довбати, довбати по території Росії. Будь-які незрозумілі ситуації для України треба довбати по території Росії, Ен Пе Зе. А, ідеально, якщо Україна влаштує блекаут в Москві, наприклад, вдаривши по газорозподільчих мережах Москви. Да? Я не виключаю якоїсь веселої ситуації в Придністров'ї, де на тиждень можуть зайти українські війська, врятувавши населення Придністров'я від холоду, забезпечивши вугіллям, передавши ключі від квартири справжнім господарям адміністрації Молдови і убезпечивши себе, в тому числі на західному фланзі. Так? Тобто треба силу проявляти, треба силу проявляти, показувати, що от Курській області наступ. Так, от, так можемо. Так, от, оце демонстрація сили. На це слід, тому що перемовини, ну дивіться, ніщо так не підкріплює слова дипломата, коли за, ньо, за ним стоять ракети, за ним стоять гармати і конкретні дії. Кінчили якогось там генерала, там, да? О, оце вже, знаєте, оце, оце, оце вже працює. От такі пацани нам потрібні. От, ну, так, отак будуть розмірковувати американці.
В нашій з вами попередній розмові ви сказали, я навіть це виніс у заголовок, завершення гарячої фази війни не буде, поки є Путін. Потім стався наступ на Курськ. І от The Telegraph зараз пише, Курськ може стати початком кінця для Путіна в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ясна річ, що це лише припущення, з таким же успіхом може і не стати. Але от на ваш погляд, як ви бачите таку ймовірність, що саме через Курську кампанію е, буде кінець Путіна?
Не, ну, не через Курськ, це по сукупності обставин. Дивіться, американці можуть, дивіться, попередня адміністрація наставила собі завдання а, зміщувати Путіна. Вони його приймали, як він є, навіть там якусь там а, перестройку хотіли зробити. Ну, в общем, підігрували вони в дійсності росіянам. А ось, а ця ж адміністрація, це ж, вони ж можуть поставити питання перед російськими елітами. Прибирайте цього психа, як ви його будете прибирати, ми не знаємо, так? А потім взагалі буде розмова. До цього часу ми даємо Україні все, що потрібно. Може бути така ситуація. А більш того, Трамп такий пацан, що може ще дати взагалі наказ на ліквідацію Путіна. Тому що Трамп за своєї каденції а, порушив таке негласне правило Це коли генерала Солеймані знищили в, в Ірані.
Угу.
Саме американці показово американською ракетою знищили генерала Солеймані, тобто це топ-посадовець. Могли б вони, наприклад, попросити Ізраїль, так? Могли попросити Ізраїль, але вони це демонстративно зробили. Тому тут одні, от, з однієї позиції от Кіта Келлога, те, що він публікував, було якось таке наступне, що тези: Росія буде зобов'язана відновлювати Україну за свої кошти. А це фактично репарація, це приниження для росіян. Да? Далі наступне питання, якщо там по лінії розмежування, питання деокупації тих територій не порушується, поки Путін при владі. Перекладаю вам з дипломатичної, що це означає? Елітам російським говориться: шановні, або ви прибираєте цього психа зараз, ви платите, умовно кажучи, стільки. Або рано чи пізно цей псих все рівно або здохне з природних причин, так? Або якимось чином він зникає, платити будете більше, все рівно все повернете. От все рівно все повернете, як би ви там не викручувалися, як би ви не хотіли це робити. Тобто їх ставлять на виделку. Далі Трамп буде працювати по лінії експорту нафти, вишибати Росію з е, нафтового та газового ринку Європи, так? І скаже, а що, а що, що ви взагалі можете пропонувати? Росіяни ж раніше ще активно торгували, наприклад, у двадцять першому році адміністрація Байдена тим, що вони можуть бути потенційним союзником у війні проти Китаю, так? Так американці скажуть, ну, після того, що показала Росія свою повну відсталість і відставання, тому що санкції не знімуть з них. Оці санкції, які накладені, будуть з Росії років сто зніматися, ну, приблизно. Вони скажуть, а, а чим ви воювати проти Китаю збираєтесь? От чим конкретно ви збираєтесь? Ви відсталі скрізь, да? Ми вже це бачимо на полі бою. Далі буде запитання, добре, ви говорите, що ви відновите свою е, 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 військову потугу. А яким чином це можна зробити? Тільки таким чином дати можливість росіянам більше продавати нафти та газу на зовнішньому ринку. І тут ми спираємося, що тут протиріччя інтересів. Трамп скаже, то, тобто ви хочете знову, як і раніше, в Європу на преміальний ринок продавати нафту та газ? Ну так у нас є кому продавати, в Америці кому є продавати, і ми готові забрати, нам, нам, нам це цікаво. Тобто ми скрізь бачимо тупік для Росії, як би вони там не говорили. І от Курська операція в дійсності, що це може каталізатором бути для Путіна, для його а все ж таки усунення е- з цього. Але вони можуть хитрувати зробити. Як можуть росіяни хитро зробити?
А, вони сказали, ну, у нас, типу, ми помінялись, у нас тут політбюро. А очолювати політбюро буде Патрушев. В принципі, те саме Путін, тільки, тільки ті ж яйця, тільки в профіль. Да? І вони будуть це, ну, у нас тут покращення і так далі. Але тут знов-таки довбати, довбати, щоб Україна в такому випадку взагалі добивалася звільнення всіх своїх територій. Виконання пар, виконання от резолюції, яка в Генеральній асамблеї, план миру Зеленського, що Росія повинна вивести всі свої війська зі всіх територій. І нехай вони вішають на Путіна всіх собак, да, що він у цьому винуватий. Це ваша вже проблема, а не наша проблема. Стимулювати Кадирова, щоб він воював, так? І ви ж повинні ще розуміти таке питання. Як тільки зникає Путін з Олімпу, Кадиров, скоріш за все, оголошує незалежність Чечні. Тому що єдине, що об'єднує, або йде воювати проти росіян. Тому що єдине, що об'єднує всіх силовиків Росії, незважаючи на їхні конфлікти і суперництво, те, що Кадирова треба кінчати вже зараз. Тому що вони вважають, що вкрав у нас...
Я робив, робив інтерв'ю з головнокомандувачем Збройних сил Республіки Чеченської Ічкерія Абдул-Хакім Шишані. Він казав, що за його даними Еф ес бе дуже незадоволені Кадирова і чекають смерті Путіна, ну, усунення. Щойно не буде Путіна, не стане і Кадирова. А ви так кажете, ніби Кадиров матиме е, навпаки шанси на посилення.
Ну, а він активно мілітаризовується. А що ви думаєте, навіщо він собі системи П П О тягне в Росію, в, в Чечню? Системи П П О, зараз Сирії ще зброю притащать, я впевнений.
Mm.
Системи П П О – це вже ознака того, що якась авіація тут вже не літає. А що росіяни без авіації проти Чечні? І там виникає багато питань, да?
Так.
І ми повинні це от розуміти, всі ці, всі ці розклади, стиму... ну, в принципі, прильоти по Кадирову, це теж стимуляція Кадирова, щоб він вже е, починав думати, куди треба спрямовувати свої там вісімдесят тисяч людей, як він говорить. Е, і це не на Україну, тому що це точно не його війна, і Кадиров це чудово розуміє, йому взагалі це не потрібно. І тому в даному випадку це розхитувати Росію з усіх боків, так, от наше завдання, і довбати, довбати, довбати. А потім пред'являти і говорити, що це Путін у цьому винуватий. А Путін знову-таки в тупіку, те, що ми з вами обговорювали. Путін же, Трамп же говорить, зупиняємося по лінії розмежування. Україні даємо зброю, відстрочка від НАТО, не заборона вступ, а відстрочка від НАТО, і, і, і далі Україна посилюється за європейські гроші. Ну, американці продають зброю. Категорично не влаштовує росіян. Це відвертий програш для них. Катастрофічний програш, тому що вони розуміють, що Україна це не зупиниться.
Буде знаходити там генералів, мочити все рівно після війни. Ну як тактика Мосаду буде застосовуватись, так? Все, війна переноситься на територію Росії, тому що це екзистенційна війна для нас в першу чергу. А це протиріччя з позицією, яку висловив Путін, яка полягає в тому, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, відмовитись від НАТО, визнати ці регіони російськими. Більш того, він хоче, щоб американці підписали документ, американці підписали документ, що це регіони є Росією, що ніколи в житті не буде. Ну, я мовчу там про денацифікацію, цю ту херню, все інше. От він зараз прийде до Трампа, ну, він ще ж буде розповідати казки йому про Рюриковича і про печенігів, там. Ну, Трамп точно такого гумору не зрозуміє, тому що він точно про це нічого не знає, не збирається знати. Він почне е, е, битися об лоб, ну так американці скажуть, ну так все, у нас є план Помпео, переходимо до плану Помпео, якщо цей чудик не хоче, а, по-іншому, по-іншому не розуміє. Або він скаже, віддайте мені Запоріжжя. Далі, ну, американці скажуть, схералі, на якій підставі? Армія українська не розбита, так важко, так вони просуваються. Але говорити, що повна катастрофа, як хотіли росіяни, немає такого, немає. І тому в даному випадку, ну і знову-таки, війна переходить на територію Росії, коли дрони кожного дня прилітають. І тому в даному, знову-таки, випадку собою, собою треба займатися, а не там Кіт Келлог, приїжджає, не приїжджає.
Так.
Ви краще запитайте уряд, де гроші на нашу оборонку, да?
Угу.
Запитайте, чого не дозволили експорт для того, щоб заводити в країну гроші, так, і підтримувати виробничі цикли, а довгострокові контракти, а, і багато чого іншого повинно бути забезпечено для України. Так? От чим ми повинні займатися. Коли у нас уряд говорить, що він виробляє купу ракет, питання у народу повинно бути, де результат, як у, як у цього Лобановського. Да? Результат на табло. Результат на табло – це коли українці прокидаються вранці, п'ють каву і рахують, скільки ударів було провесено по території Російської Федерації. Сюди залетіло сто дронів, значить туди повинно залетіти двісті дронів, або як мінімум сто. Довбати їхню енергетику. От що повинно бути вимагати люди. І тоді приїжджає там Кіт Келлог, не приїжджає. Там після інаугурації через два дні, через три, через чотири не матиме ніякого значення. Вони і так все будуть знати.
Пане Тарасе, останнє коротке питання. двадцять п'яте січня, це про це сказав Зеленський в цьому подкасті, нібито має відбутися зустріч Зеленського і Трампа. Вашингтон Пост пише, що наступні тижні визначатимуть, чи зможе Україна існувати як держава в межах кордонів до вторгнення або наближених до них із гарантіями безпеки. А ви ж, ваша логіка, вона відрізняється від цього. Вона про довбати, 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 що може, що, що може на місяці і роки розтягнутися. То що найбільше ймовірно, е, от, от це двадцять п'яте січня і там ще тиждень, чи нам все ж таки ми приречені довбати, поки не додовбаємо в воєнному плані?
Вашингтон Пост – газета, яка, м'яко кажучи, недолюблює Трампа. Це взагалі ліва газета. Правда, власник там Безос, ну питання не в тому. Ви менше читаєте <laughs> демократичну пресу, да? Трамп, Трамп обіцяв, він забезпечив там, ну, він обіцяв припинити війну. Це означає, що якщо Путін бикує, а ми повинні створити передумову, щоб Путін далі бикував. Ну, наприклад, він говорить, виводьте війська з Курської області. А ми скажемо, схералі. Такі, такі Трамп скаже, схералі. Ми ж по лінії розмежування домовлялися, да? Тобто тут ми підводимо, щоб росіяни бикували. Тоді крани відкриються, так, ми з здивуванням побачимо, скільки зброї є в Сполучених Штатах Америки, і будемо запитувати, чого це так Байден цього не робив. Тому що у нього інша політика була по стримуванню Росії, фактично, щоб вона була союзником у майбутній війні з Китаєм. А у Трампа немає таких якось, ну, сантиментів стосовно Росії. Він все чудово бачить. Він скаже, ну, Китай, ну таке з Китаєм я можу і сам впоратися, нафіга ти мені потрібен.
Пане Тарасе, дякую. Тарас Загородній, політичний технолог, був моїм співрозмовником. Щойно тисніть вподобайку під відео, долучайтеся у коментарях.